Так би їх в Україну і мордою ту в тарелку, щоб вони побачили, як надо. Ви будете в шокі, що у мене тут зараз відбувається. Я сам в шокі, значить. Дивіться, значить, тут у мене шайтан, блядь, просто як змію, так, под дудку можна. Тут, значить, в душі кипяток єбенить чого? Тому що я де в Європі в отелі. І що? І як завжди не працює опалення, бо ми де в Європі, вони ж тут кончені, вони зимою, сука, в курточках будуть, но опалювати не будуть. Да, якщо у них денег куча. Ще й попридумували, дивіться, а, це ще ж не все, дивіться. Тут поставив собі, щоб кипятило, що мені не треба кипяток, у мене чайник є. Я це зробив просто, щоб було тепло, і откуда-то вообще тут ішло. Понапридумували всякої такої херні. То робота, то не робота. І знизу вони рішають, коли тобі треба опалення, коли не треба. Зараз для всіх оцих тих, хто буде писати, що ти в Європі, що тобі не так, вертайся в Україну. Зайдіть в аккаунт, гляньте, схерали я взагалі в Європі. О, все, у мене фен зламався. Так вам, суки, і надо. Рішили економити на нас, купляйте новий фен собі. Ми зараз тут, тому що ми команди веземо тільки для ЗСУ. Без зборів, поняли? Без нічого. Самі дофінансовуємо, самі логістику пробудовуємо. Інколи даруємо машини. Мені треба, щоб команда приїхала, відпочила, прокинулась, поїла нормально, щоб тепло було. І ми поїхали далі. Тут же ж отелі не 5 копійок коштують. Мені інколи, от напишіть в коментах, ви ж, навіть якщо на джоб-центрі, ви ж по-любому колись були хоч раз, ну, дозволили собі якийсь отель. Це, ну ви стикались з таким. Мені інколи, знаєте, у цих європейців з цими їхніми лицами, типа, такими, блядь, я даже слова не можу подобрати. Думаю, ви знаєте, у цих ж лицо такі, будто бы тут цивілізація, везде в мире не цивілізація. Но їх хочеться так взяти за морду, так в Україну привезти і сказати: сука, дивись, в отелі должно бути отак. В кафе всегда должны, сука, лежать салфетки. Салфетки всегда. Он що, впадло салфетки принести? Обслуживать ви маєте отак. Дівчата отак мають виглядати, отак ухаживать за собою. Такий должен бути манікюр, отакі, сука, стрижки, отакі волоси у дівчат мають бути. Вообще жить надо отак, блін, було. Вони цього навіть не знають, вони цю жизнь ніколи не бачили. А нам нав'язали через всякі серіали. Ну, що ми, у мене тут уже, я не знаю, кальянний бар просто якийсь. Платиш, блін, бабки, нормальні бабки платиш за отель, просто переночувати треба, дайте команді віддохнути. А зараз підемо їсти вниз на сніданок. Що там буде? Булка, блядь, з маслом, з вареньем, сир, ковбаса, чуть-чуть салата. І я не розумію, як вони на таку їді, ну, не отакі, не кабани. Це, опять-таки, це генетично треба бути предрозположеним, щоб в такому жити. Так, це треба вже вирубати, тому що, ну, до речі, тепліше стало, понял? От вони думали на мені зекономити, я їм стільки зараз води спущу, блядь. В два рази більше потратять, ніж би на опалення мені.